І так, ласкаво просимо на цей ролик, ми будемо грати в Dragi. Dragi Learn Ukrainian Lingua. Так що почнемо. Так, у нас тут фонетика. Ага, давайте з другого уроку почнемо. 12 хвилин, 10 запитань. При натисканні кнопки «Почати» запуститься таймер. Не забувай уважно читати питання, щоб правильно дати відповідь. Успіхів! Угу. У якому з наведених слів звуків менше, ніж букв? Так, звуків менше, ніж букв. Добре. Ага. Вважати, ну, вважати. Ну, добре. У якому з наведених варіантів усі приголосні є дзвінкими та одночасно сонорними? Сонорними. Ага, добре. У якому з наведених слів середній. У якому, да. У якому з наведених слів. З якому, да. У якому з наведених слів кількість звуків різниця з кількістю від кількості букв? Легкий. Легкий подзвонюю, подзвоню, чо? Добре. Дзвінок, соломий, різко. Ну, давайте мене логічно це подзвонює. Дзвінок. Ну хорошо, буду знати. Скільки звуків у слові «граю»? А, да, я зайве. У якому з наведених слів кількість звуків менше за кількість букв через подвоєння звука? Ну, добре. У якому з наведених слів буква «Й» позначається два звуки? Їжак, їхати. У якому з наведених слів буква «Й» позначається два звуки? О. Ха-ха-ха. Що? Це якийсь жарт? Чи що?
А, ну да. Ну я так і дивлюся, щось не так. Це мене просто підколоти хотіли. В якому з наведених слів кількість звуків відрізняється від кількості букв? Від кількості букв. Угу. Мільйон, тінь, пеньок, річка, сіль. Наведених кількість звуків відрізняється від кількості звуків. Сука. Вибачте, я ж лаюся, ну блін. У якому з наведених слів три звуки. Три звуки. Угу, добре. Тінь, сміх, пеньок, сім'я. У якому з наведених слів кількість звуків більше, ніж кількість букв? Угу. У якому з наведених слів кількість звуків більша, ніж кількість букв? Ну, добре, книга, щасливий, пісня. В якому з наведених слів зустрічається уподібнення, що призводить до зменшення кількості звуків порівняно з кількістю букв. Уподібнення, що призводить до зменшення кількості звуку порівняно з кількістю букв. Угу, оце таке може бути. Добре. 4. Хорошо. Твої результати 4 з 10 правильних відповідей. Твій рівень середній. Нараховано 8 драгокоїнів. У тебе є можливість підвищити рівень у цій темі. Просто класи на тренувальний урок і продовжуй з того моменту. Дякую. Давайте. Давайте калібрування. В смысле? А, ясно. Добре, почати заново. У якому з наведених слів кількість звуків більше, ніж кількість букв? Угу. Пісня, книга, щасливий. У якому з наведених слів кількість звуків менша за кількість букв через подвоєння звука? Угу. Містечко, планета. Добре. У якому з наведених слів звуків менше, ніж букв? Рік, поклоніння, мисливці, знання. Вважати.
Слів звуків менше. Звуків менше. Так, слів звуків менше. Угу. Звуків менше. Угу. Слів звуків менше, ніж букву. Це мене запутало. Так, правильно. У якому з наведених слів буква «Й» позначає два звуки? У якому з наведених слів кількість звуків відрізняється від кількості букв? Кількість звуків, в якому з наведених слів кількість, в якому з наведених слів кількість звуків відрізняється від кількості букв. Добре. Ну да, це сіль, тінь, пеньок. У якому з наведених слів дз позначається два звуки? Підземний. У якому з наведених слів відбувається спрощення приголосних у вимові? Угу, контрастний, я пам'ятаю. Контрастний. Ну, тут немає. Да. У якому з наведених слів кількість звуків на 2 менша, ніж кількість букв? Відьма, яблуня, кількість. У якому з наведених слів три звуки? У якому з наведених слів три звуки? Тінь, пеньок, сім'я, мільйон. Скільки звуків у слові граються? Ну, сім'я зрозумів. Угу. Твої результати 7 з 10. Твій рівень середній. Твої можливості. Добре. А що я неправильно вирахував? Оце. Ага, інформація по питанню. У слові знання подвоєння літери N позначається один довгий звук Н. Тому кількість звуків у слові менша, ніж кількість букв. Це стосується її покоління і вважати.
Угу. Мисливці 8 букв, 8 звуків. Вважати 7 букв, 6 звуків. Поклоніння 9 букв, 8 звуків. Рік 3 букви, 3 звуки. Знання 6 букв і 5 звуків. Ну і а чи ж я? Ну, ясно, ясно. Добре. Давайте один раз. У якому з наведених слів звуків менше, ніж букв? Добре. Добре. У якому з наведених слів кількість звуків. У якому з наведених слів, да, у якому з наведених слів кількість звуків відрізняється від кількості букв? Добре, дзвінок. У якому з наведених слів я позначає букви? Два букви. Угу. У якому з наведених слів кількість звуків на 2 менше, ніж кількість букв? Угу. У якому з наведених слів три. У якому з наведених слів, да. Так. У якому з наведених слів три звуки? У якому з наведених варіантів усі приголосні є дзвінкими та одночасно сонорними? Беремо. Визнач рядок. Визнач рядок. Визнач рядок, де кількість звуків і букв однакова в усіх словах рядках з Новим роком. Визнач рядок, де кількість звуків і букв однакова у всіх словах рядка з Новим роком. Зимовий, льодовик, веселощі. Ні. Святковий. Ну, все одно тут не. Святковий, дивовижний, щасливий. Ну, я вже починаю, як там диктор казав, робити. Да. Ялинковий. Ну, тут вже ні дивовижні, ні. Ялинковий. Подарунок уже. Новорічний. Сніжинка, різдвяний. Прикраси. Давайте. Угу, все. Добре. Визнач, у якому рядку в усіх словах Визнач, у якому рядку в усіх словах звуків більше, ніж букв.
Зав'язка, пір'я, віщун, люб'язний. Добре. Ну, це тут. От хорошо. Підживлення. Добре, Коцюбинський. Здоров'я, життя. Угу. Задоволення. Людський, ряджений, рідкість. Добре. Заздрість, сьомий, тьохкає, польовий. Добре. Да. Що це? Вони не створюють міф, вони їх перевіряють. Добре. Ти у режимі викривача міфів. Перевір, скільки насправді звуків ховаються у слові "підземний"? Ага, скільки насправді звуків ховається у слові "підземний"? Добре. 10 кількість пальців на руках. 9. Як епізодів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Добре. Визнач, у якому рядку літери Я, Ю, Є позначаються два звуки. Цвя? Ні, вже неправильно. Географія, я, розколіться, я. Добре. Безв'язний, красуня, ні. Місячний. Угу, це може бути. Давайте. Ага, ну чогось ні. Тут же єдність є два звуки є. Відвоювати місячний. Ну, добре. Ну тут є. Може, тут конкретно є, да. Ну, да, я із-за реакції так місячний. Да. А, твої результати. 5 із 10 правильних відповідей. Твій рівень складний. Да. Дякую вам за цей ролик. Ставте подобайку, ставте колокол, ставте коменти. Дякую вам за цей перегляд. До всього доброго вам.